Добрий день, друзі, підписчики каналу. Дивіться, що сьогодні ми прорили таку канаву для нашої дошки, яка буде формувати нашу грядку. Нарізали дошок по розміру. І зараз ще буде другий ряд дошок. Потім ми їх пофарбуємо захисною фарбою і сформуємо таку грядку. На рівні двох дошок це буде 30 см висотою. Ось ви бачите, так дошки ми зробили. Тут буде кріплення до основної балки та до протилежної рами наших дверей. Потім прокопали таку канаву. Сюди ми накидаємо землі. Сюди ми накидаємо землі. Буде така ось грядка. Тут ми розчистимо. Тут ми зробимо в рівень з нашим порогом дверей та покладемо, скоріш за все, плитку тротуарну. Може, зробимо щось таке, може щебінь засипемо, якусь таку доріжку, щоб не було на неї грязі. Далі дивіться, побачите, як я зроблю вже наприкінці. Останній відрізок дошки. Зараз ще дві таких довгих 6-метрових дошки ставимо, і буде одна грядка вже готова. Починаємо покривати захисним шаром дошку. Так вона надовше збережеться, бо вона буде таки в жорстких умовах землі. Ось як ви бачите, перший рівень дошок встановлений вже. Все в рівень, все дуже гарно оброблено, щоб дошка не псувалася під час користання, поливу, розсади. Далі зараз будемо доробляти другий рівень і все це закріпимо дуже добре цвяхами до каркасу теплиці.
Ось на сьогодні ми зробили таку грядку. Десь, я гадаю, до 10 років вона прослужить. Прокопали майже в рівень. Не по всій ще теплиці, але майже вже кінець. В рівень зі стовпами нашими. Ось таке покриття дерева у нас вийшло. Дуже гарне. Ось таку дранку нам на пилорамі зробили під замовлення. 450 гривень 100 метрів. Кому потрібно, скажу контакти, гарна дранка. Підписуйтесь, ставте лайки. Вам не важко, нам приємно. Чекаємо на ваші реакції. До нових зустрічей.